Скільки студентів кафедри теоретичної фізики або квантової теорії поля потрібно, щоб крутити лампочку? Дякую.
А, можливо, Горкаленко Микола Володимирович зможе відповісти на це питання. Um, это я не знаю, это надо. Ага.
Хотіли б ви бути фур'є-спектрометром? Дякую.
А ви уточніть, чим вісь оптичну будете протирати.
Тут додаткове від декана, чи будете ви протирати оптичну вісь?
Викладачів, хто зараз присутні на конференції також, можете коротко розповісти всім, чому саме фізика?
Тому що фізика універсальна. У мене багато захоплень, і я не знаю, яке буде в подальшому, але завжди можна в ньому знайти застосування фізики.